Привіт, друзі! З вами знову той самий я, Дмитро Наумлюк, з новою аеродинамічною зачіскою. Дуже давно з вами не чулись, не бачились, на те були свої причини. Дуже багато роботи, звичайно, після того, як я зробив фірму, в мене почалося дуже багато роботи. Чому так? Що за фокус? Давайте розбиратись. Дуже багато питань, дуже багато питань ви задавали, чи вигідно працювати на себе, скільки я плачу ЗУСу, скільки податків, того всього. Я не міг одразу відповісти, тому що я ще одразу не платив стільки. Вже майже рік пройшов, тепер я можу більш-менш відповісти на ваші ці питання. Тому сідайте зручніше, готуйте улюблені напої і, як завжди, поїхали.
Куди їдемо?
Ми їдемо фактурки в бухгалтерію завеземо. Їх тут насобиралося трошки. До речі, якщо їх дуже багато, з їх теж долічають гроші. Так що старайтесь, щоб їх дуже багато не було, цих фактурок.
Ну що, багато вже грошей заробив, коли почав на себе працювати?
Грошей? Ні, ну, звичайно, я став е, заробляти більше зараз, на даний момент. Я став заробляти е, набагато більше, ніж я заробляв на старій Мазді. Ой, трошки проговорився, да, наперед. За тиждень тисячі доларів немає, ну, майже.
Скільки платиш податків? Бухгалтерія, паливо, видатки, що там ще?
От це вже інше питання. Заробляю то я немало, а видатків теж хватає, я вам скажу. Так як я вам спочатку в першому відео розповідав, що буде ЗУСу там триста злотих. Так воно, в принципі, було на протязі півроку, наскільки я працював. Потім включилося так, складка сполечна, вона є стала, триста сорок злотих. І плюс, звичайно, дев'ять відсотків від доходу. Дохід – це вже якби за мінусом всіх видатків.
На даний момент я ЗУСу плачу вже більше, в середньому по сімсот злотих на місяць. Бухгалтеру, в принципі, без змін, деколи нараховують за більшу кількість фактурок. Навіть якщо вони передрукували фактурок на своєму принтері, то вони теж досчитують по п'ятдесят копійок і плюс ват. Розумієте? Тобто вони все це вписують, кожен документик, який ви лишній предоставили, вони це все рахують. А один місяць заплатив сімсот злотих за бухгалтерію, за всі ці папери, які я додаткові якісь просив, якісь декларації. Чим більше заробляєш, так само, тим більше Тим більше податків з вас здеруть, той самий ЗУС, той самий податок доходовий.
Податок на прибуток. Я вже його почав платити. Правда, дуже довго я його не платив. Я буквально, може, місяці два, як його почав платити. В цьому місяці я заплатив повний податок. Він в мене вийшов чотириста сімдесят дев'ять злотих. Це дванадцять відсотків від е, доходу. Цей податок доходовий, він починається платити, платитись тільки тоді, коли ви вже заробили тридцять тисяч на круг з початку нового року. На круг – це дохід. Так само за мінусом всіх видатків. Якщо у вас буде дуже багато фактур, там дорогі фактури, там лізинг п'ять тисяч там, злотих в місяць, чи скільки там хто буде платити, чи лізинг, чи оренда, чи паливо багато палите. Це є дохід. І від цього доходу, цей доход считаємо кожен місяць, кожен місяць. Там в тому місяці п'ять тисяч, в тому там шість тисяч, в третьому місяці десять у вас тисяч вийшло, там менше фактур принесли, чи дуже багато заробили. І це все, все в одну кучу враховується. І досягли тридцять тисяч, після тридцяти тисяч ви починаєте платити цей податок доходовий. Я його не платив дуже довго, у мене було дуже багато фактур. І зараз так само їх хватає.
Що змінилося за цей рік? Що відбувалося?
Я став працювати ще більше.
Фокус, це якийсь фокус відбувається, якась хімія.
Просто всередині включається якесь таке відчуття. Вам хочеться більше, вам хочеться більше, і вам те треба, і те треба, і вже там. Ну, в общем, ви просто самі себе починаєте мотивувати.
І ти починаєш фігачити як лошадь, тому що це вже ти працюєш на себе, ти вже для себе, і воно, ну, воно вже сидить всередині. Я вже все, мені, я вже вдома не можу сидіти.
У мене просто жінка вже вдома з дітьми майже не бачить.
Працював на Мазді спочатку, на тій старій Мазді. Вона їла дуже багато палива. Мені, звичайно, щоб заробити на все, мені потрібно дуже багато працювати, бо паливо займало.
То по дев'ятсот злотих за неділю.
Ну ти ж не викатував стільки, скільки на цій.
Я не викатував всі.
А якщо б стільки, скільки на цій?
А якби я стільки викатував так, як на цій викатую, ну то це було би і тисячу сто, і тисячу двісті. Це якраз та сума, яку я платив за оренду разом з паливом на орендній машині.
Коли орендуємо машину, то ми їздимо, мабуть, на якійсь, на якомусь хорошому Пріусі, чи, чи той саме, та сама Toyota Corolla з газом, гібридна, на автоматі, на якій можна їздити круглими сутками, аби тільки спати не хотілося. Не замучуєшся. Ну, то, звичайно, приємніше.
І не було б щастя, та горе допомогло.
На Мазді я вирішив поміняти щеплення, його не змогли поміняти. Я вирішив орендувати, орендувати авто. Я орендував за дев'ятсот злотих в неділю таку Toyota Corolla з газом. Класно. Я переживав, чи зароблю, чи ні, бо в мене на Мазді заробітки були менші. На Toyota Corolla в мене заробітки вийшли більші. І мені потім жаба почала давити, чому я маю платити за оренду просто чужому дяді стільки бабла, якщо я можу платити за свою машину стільки ж само бабла, тільки вже за свою.
І просто вирішили взяти машину в лізинг, попробувати. Поїхали в салон, запитали про, про машину. Е- дали добро з мінімальним внеском десять відсотків. Півроку тільки попрацював, півроку тільки фірма була, навіть трошки менше. І вже дали добро.
Зараз я їжджу на Toyota Corolla, яку, на яку мені видали, слава Богу, лізинг. Я вже чотири місяці плачу за цю машину, якби вже як за свою, так? Тож, можете мене привітати.
І то є великий плюс, то, що в мене
І то є великий... Ну, що ти мені підказуєш? І то є якраз, <laughs> власне, той великий плюс е- тої самої фірми, бо вам не дадуть е- лізинг чи кредит на машину, якщо у вас немає доходів, е- офіційних доходів, хоча б мінімум там три-чотири тисячі е- доходу на карту. І щоб це не був якийсь зврот за паліво, чи ще якась фігня. Тобто, щоб це був саме дохід, щоб це була чиста зарплата. Вам цього партнер ніякий не дасть. Ну, ні за що. Ну, тому для мене це була ціль така номер один. Взяти ну, нову машину, щоб її виплатити. І потім, звичайно, заробляти більше бабла, того що ти вже за її не платиш. Платиш тільки за, за паливо, на яке я витрачаю, ну, по триста п'ятдесят злотих. Хай саме грубо по чотириста злотих на неділю. Про лізинг я вам розповім в якомусь окремому відео, бо це якби така теж тема, там є теж свої плюси і мінуси. Я вам теж про це розповім. Вам здається, що це ваша машина, але це не ваша машина. І ви ще за, за кожний пук маєте платити гроші.
В будь-якому випадку це приємніше, ніж просто віддавати за оренду.
Який план подальшого розвитку?
План подальшого розвитку — спочатку виплатити свою, свою машину. За її я плачу дуже багато, тому що її розрахували всього лиш на два роки. На два роки чому? Тому що в мене карти побиту тільки до, до двадцять п'ятого року у мене карта побиту до листопада двадцять п'ятого року. Тому так вирахували, Toyota Bank так порахував мені тільки на два роки. Так би, звичайно, платив менше. Але з другої сторони, два роки виплатив і забув. Виплачу автомобіль, звичайно, буду брати ще. Буду пробувати не від, не від Toyota банку, буду пробувати е, від інших банків. Просто від банків. Банки, вроді би, дають е, на більший, на більший срок, навіть якщо в тебе карти побиту менше. Тому я буду пробувати брати три автомобілі. Звичайно, наймати працівників. У мене вже моя супероператор вчиться на бухгалтера. Звичайно, у мене вже буде наш сімейний бізнес.
Тише, тише, це секрет. <laughs>
Наш сімейний бізнес. <laughs> Відпадуть затрати, затрати на бухгалтера.
Розкажи, на яких аплікаціях ти працюєш.
Я працював спочатку на Uber, Bolt, спершу на Uber, бо там найшвидше додали автомобіль, потім Bolt. Працював на цих двох аплікаціях. Коли взяв машину в оренду, вона була обклеєна FreeNow. Я собі так подумав, думаю, що би не спробувати FreeNow. Підключився до FreeNow, дуже хороші бонуси спочатку давали, дуже, дуже гарно, дуже мені сподобалось. В принципі, і зараз так само працюю FreeNow. Спочатку обклеїв свою, свою, свій автомобіль болтом, але щось вони там... Я щось наплужив з самого, з самого початку, десь не там клікнув, рахувалося як трип змяновий. А потім не міг дописатися до їх, щоб вони змінили мені цей трип е, праці, але я ніяк не міг дописатися. І виходить, що я місяця три е, просто їздив з цією наклейкою болта за, на шару. Ну, то думаю, нафіг воно мені треба. Я обклеїв авто так само FreeNow, тільки, як бачите, вже більш, більш солідно, ніж було на оренді, на орендному авто, і навіть солідніше, ніж болтом. Тому я задоволений. Так само отримую ті самі бонуси за шістдесят поїздок, плюс три злотих, так само, як і Bolt платить. А додатково я ще отримую три місяці підряд по п'ятсот злотих, бо там була така програма, кожен місяць по п'ятсот злотих за п'ятдесят поїздок всього лиш за місяць. Ну і плюс якісь ті самі передзамовлення, я їх можу, вони трошки втримуються. Не так, що воно прилетіло і хоп, і його вже немає. Так можна хоча б встигнути його зловити. Це передзамовлення. Тому я задоволений. На трьох аплікаціях Uber, Bolt, FreeNow.
Ну, розкажи все-таки нашим підписникам, вигідно працювати на себе чи ні, бо це питання дуже важливе.
Ой, дуже важливо, таких питань було, звичайно, дуже-дуже багато. Дехто навіть дзвонив з таким, якби, визовом, що я зобов'язаний це все розповісти.
Ну, чи взагалі ти задоволений?
Я задоволений. Я задоволений, по-перше, тому що я це все контролюю сам. Я, ніхто, ніхто мені нічого не должен, так? Я сам собі винен. Я беру, я беру на себе відповідальність повністю, я сам слідкую за тими касами, сам слідкую за цим всім. Тим більше, ну як я слідкую? Я просто поставив, воно все автоматично робиться. Це спочатку це такі там цікаво, ходиш, дивишся, чи воно там працює, чи не працює. Зараз просто положив, аби тільки був інтернет підключений, щоб телефон не сів, саме головне. Воно автоматично ті рапорти добові все це робить, потім тільки раз в місяць, раз на місяць поробив ці місячні рапорти, поскидував бухгалтеру всі, всі ці отчетності, так само фактури FreeNow, Bolt, Uber, все. Про налаштування цих кас фіскальних я теж розповім, бо я так розумію, теж було багато запитань, бо там інструкція на польській мові. Ну, то я зроблю просто на нашій мові і якби наголошу на самому такому важливому, я покажу, що робити. Так само є плюси, є плюси в тому, що знову ж таки я сам собі весь, весь графік роблю, мені не треба записуватись десь на графік, скільки я буду працювати змін в неділю, там планувати всі зміни, тому що я і так планую, що в мене шість, шість днів в неділю <laughs> робочих. А деякі дні то і цілу, цілу добу можна працювати. Є, звичайно, мінуси в тому, в тих податках, що вони, в принципі, не маленькі. Я заплатив за цей останній місяць дев'ятсот злотих ЗУСу і чотириста сімдесят шість податку доходового. Так, ну це якби не, не маленька сума. Ну і бухгалтер в мене вийшов п'ятсот, п'ятсот тридцять злотих. На сто злотих більше, ніж повинно бути, тому що я передав фактур, багато фактур. Як зробити менше фактур, наприклад, за паливо, то я теж, то я теж розкажу, я вже знаю, як це зробити. Звичайно, є великий плюс, тому що в мене сама така велика ще ціль була взяти автомобіль. Я його не міг взяти, тому що мені партнер не міг зробити таку нормальну справку про доходи. Я не міг отримати такої справки, звичайно, мені ніхто не дасть машину. Зробивши фірму, попрацювавши півроку, я вже зміг взяти автомобіль. Це для мене була ціль. Це мені дозволила фірма. Для мене, для мене особисто це вигідно, я задоволений, а ви собі дивіться, чи вам треба це, ця головна біль, чи не потрібно. Хоча, яка там головна біль?
Тільки заплатити тих податків. Все. Головне, більше бабла заробляти, більше фактуру давати і все. Все буде нормально. <laughs> Ну і будемо закінчувати на цьому. В наступне відео я обов'язково розповім про лізинг. Розповім про лізинг, про всі ці підводні камні, про всі ці умови, про це все, скільки плачу, ну, про все. А на сьогодні буде все. Будемо прощатись. Думаю, інформація була для вас корисна. Бувайте здорові! До нових зустрічей!